Всіх вітаю, шановне панство. Сьогодні з вами я збираю сетап у чисто білих кольорах для білих людей. Ніякого расизму, ви розумієте, це лише жарти. Все, як ми любимо, буде по красі, по стилю, потужні сучасні комплектуючі, щоб не тільки все виглядало, а ще й могло. І першим ділом, що збирати і в чому збирати. Спочатку я думав сам все збирати по краплинці, бо білих збірок у нас в Україні як автівок з руснявими номерами, тобто немає взагалі. Важко збирати ПК чисто у білих кольорах, щоб все це було якісне, не просто біленьке, а якісне, надійне. І тут випадково на телемарт я побачив вже готові системні блоки сугубо white style, те, що мені треба, плюс якісні сучасні комплектуючі. І до цього це EVOLVE, а не якісь там хлопчики нонейми з інстаграму. Отже, ви розумієте, я замовив найдорожчу комплектацію Special White Dream на Intel, бо 13 покоління для мене це One Love. Є збірки також на Ryzen 7000 серії, Ryzen 5 7600 з RTX 4070 Ti, і це найпростіша серед топів, верніше кажучи, наймолодша, бо якось язик невірно повертається, <laughs> найпростіша. 32 оперативки DDR5, і це мінімум, що буде. Є також Ryzen 7 7700X на Intel 13 покоління, все також на топовому залізі, звичайно, і рідинне охолодження. Отже, до діла. Мій карабан виглядає саме так. Подобається, що гарненько так напхали пупирки, це добре. Відкривати треба з келихом шампанського, як казано, і вгору. Приємні хвилини розпаковки, мені завжди все робити по кайфу. Па-бамсь! Увага, монстр ПК всередині, так, це не ПКшка для навчання, ми розуміємо, посилання на інсту, перевіримо, а чи працює. Сканую код, так, все добре, переходить, технологію дії, що там у коробці. Подяка за покупку, знижка 5%, знижка на периферію, скринимо швиденько, кому треба. Підхід до діла мені подобається, фірмові ці торбинки з комплектними проводами, якщо щось додавати, то вони вже є. Біленькі, бо блок живлення також MPG 750 White. Дійсно, не часто зустрінеш саме отакі от біленькі, саме з проводами плоскими, як треба для укладників, ну це круто. Далі конверт з мануалом, гарантійки пояснення і йоу, тематичні стикери, ось це я розумію підгін. Made by Ukraine, народжені перемагати, Don't touch me ПК. Яка краса, круто. Знайшов також я феху з автомануалом, оце я розумію рівень. Якийсь маленький загадковий чорний міні-конверт, як, друзі, гадаєте, що там всередині? Я впевнений, ніхто з вас не вгадає. А там неочікувано цукерка. Цукерка зі смаком кавуна. Просто вподобайка та плюс до карми. Ну і ПК. Красень, звичайно ж красень. Біла мрія не інакше. За основу збірники EVOLVE обрали корпус від MSI MPG Gungner 110R. Головні комплектуючі тут від MSI, звичайно ж, кейс просто чудовий. Мені подобається саме у цій моделі товстенне скло. Воно навіть товстіше, аніж в моїй автівці. Вздовж м'якенька стрічка, аби не цикотіла о залізо, у кейса дійсно гарний продув і, що важливо, з п'ятьох сторін. Згори правне таке от рицарське забрало, таке саме знаходиться і знизу. І, до речі, друзі, просвіт між корпусом, ну, дуже великий на мене, у два моїх пальця, а це не часто буває.
По центру також комбіноване скло, матовий пластик, такий собі джокер. Вірне рішення з обох боків також отвори на сітці, а не глухі, як у більшості подібних корпусів. З охолодженням все тут чудово, ви самі бачите, навіть гвинти тут не ріжуть око, сталеві, не чорні. Я завжди ціную підхід до дрібниць, дуже легко знімається фейс, це вам <laughs> не backlight, який треба ух, як докласти зусиль. Легко знімається пильовик, під яким 320 мм витродують. Звичайно, вони керовані з RGB підсвіткою, регулюються оберти у BIOS або у фірмовому софті MSI. Все, що потрібно, тут є, нічого зайвого, навіть кнопка живлення дорого багато, як ми любимо <laughs> казати. Reboot Type-C, 2 USB, звук, окрема кнопка LED перемикання, тут вже самі на свій смак. Мені білий до вподоби, тому його і залишаю. З кабель менеджментом, звичайно, все дуже добре. Саме так і повинно бути, без хаосу. Процесор. Я обрав від Intel i7 13700KF, 16 ядер, 24 потоки. Топове рішення, тут навіть нічого коментувати. Охолоджує проц відома водянка Core Liquid від MSI на 240, саме 240 на горі, як і потрібно встановлювати. Попереду повітря, вода на горі, саме так і треба інсталювати, не інакше. Материнська плата також від MSI MPG Z790 серія Edge, є Wi-Fi, звичайно, чудова плата, я би навіть казав, одна з найкращих серед зеток. У нас особисте сприйняття <laughs> цієї літери.
Камера 4, наедь на этого пидора.
Останнім часом своїм глядачам я раджу саме плати MSI. Оптимальні плати з усіх боків, і починаючи вже з серії Pro можна брати. Ну, маю на увазі оці оптимальні серії. H це топ рішення, тут навіть без питань. З картою все зрозуміло, це RTX 4080, топова Gaming Trio White Edition, бо біла, звичайно ж, 16 ГБ промені промовлений, про розміри 337 мм. Корпус лізе майже упритик і, до речі, корпус не самий великий у класі, але якщо інсталювати навіть таку крихітку у дужках, місто достатньо. Багатьом ця карта знайома, вона надійна, перевірена часом, єднається вже звичним єдиним конектором трьома пінами по 8 з блока живлення. Саме головне на мене це те, що комплектуючі підібрані вірно. Білий експерт по охолодженню тут як тут, без кокоса не єдина зборка не робиться, це експерт ще той. Особисто перевірив якість зборки, все дуже добре. До білої мрії EVOLVE підібрали чудову пам'ять, дві планки по 16 від GetSkill. DDR5 тут на чіпах Samsung і, до речі, у GetSkill дуже часто оператива на чіпах Samsung. Збірники не просто так обрали скіли сугубо за колір, тут молодці. Звичайно ж, є XMP профіль 3.0, частота 5200, Rabjuf S5 це топчик, краще тільки GetSkill Trident Z, знов Z, Накопичувач на терабайт я не буду навіть казати, це Kingston, народний вибір, тут все зрозуміло. По суті, друзі, саме так комп виглядає, той випадок, коли він виглядає саме так, скільки і коштує. Під сетап у білих кольорах на телемарт я також замовив недорогий монітор на 24 дюйми, 23,8, якщо точно, і 4700 у гривні, на мій погляд, це не про що за такого красення. Збирається він дуже просто, тут навіть дитина розбирається, нога, основа, все зрозуміло, навіть без інструкції. Регулюється монітор по нахилу, по висоті ні, бо це бюджетно, звичайно. Це недорогий монік, тому чекати обертів як очі хамелеона не треба. Корисно використання основи, і це круто, місце для дрібниці, наприклад, там олівець, ручку або флегу покласти, ну класно ж. Поверхня монітора матова, практична, я завжди за практичність, бо глянець він маркий та й дряпається, у MSI з цим все добре. Також у залі рамка, тут вона чорна, як на п'єдесталі стоїть отак от екран, ну круто виглядає. Все просто по екрану, матриця тут IPS, здатність Full HD. 75 Гц для невибагливого користувача буде достатньо, звичайно ж, є Low Blue, щоб не лізли ваші оченята на клаву, приємні кольори і по суті все, що потрібно у цій моделі є. До білого сетапу я добрав біленьку клаву GK30 серія Vigor, це, друзі, комбо, тобто клава і миша одразу в коробці. Сама миша, а не Михайло, як деякі <laughs> автоперекладачі пишуть, сміх і гріх.
No, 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 no.
Я 2 роки користуюся механікою ГК-50, клава просто пісня. У біленької красуні також є вологозахист, а це я вам кажу, ну. Але, друзі, благаю вас, не треба її заливати кавою або брижити свинею на неї не треба. У кого немає сечі терпіти, <laughs> краще вже пити каву, чай на кухні, ніколи не за компом. Дійсно гарна клава, є підсвітка, є криптогаманець, жартую, нема гаманця. Проводна з красою LED, налаштовуємо під себе у Dragon Center, як вам потрібно. Дідько, яка ж вона все ж таки приємна на клацання. СМРщики тут чи ні? Михайло має до 5000 DPI, 6 кнопок керування. Подобається мені колесо скролу, як колесо у автівки. Приємно таке, знаєте, на дотик, як треба, скролиться дуже класно. Сенсор тут, до речі, PixArt PMW3325, все ж таки Михайло геймерський, не для офісного планктону. Та й взагалі чудовий вибір для сетапу від мене виробнику, просто королевська вподобайка. Хотів ще щось по звуку добрати у біленькому, тобто для стиля, але вирішив достатньо і того, що є, і до цього на моніторі є вбудований звук і досить непоганий, тому під Mortal я взяв ще геймпад. Forge C30 у білому просто красень, особисто я вважаю подібну форму, от саме таку ідеальну серед усіх джоїв. Саме геймпад а-ля Xbox ідеально тримається в руках, навіть сонівський DualShock на його фоні відпочиває, під Mortal просто беліссимо. По керуванню все як у контролера від Microsoft, стійкий D-pad, навіть кнопки такі самі. Універсальний боєць підходить як для компа, так і для Xbox Series S або X.
Акумулятор на 600 А, далеко не батарейки, як розуміємо, під мотузово або футбол рішення гарне. І до цього можна міняти накладку. Просто зручно, особисто під Mortal, цукерочка. По суті, друзі, сетап завершено. Саме так виглядає біла мрія у моєму уявленні. Важко передати словами емоції, коли знаходишся у цій білій хмарі. Відчуття внутрішньої якоїсь радості, навіть не знаю, як передати словами, ти неначе як дитина, якій подарували омріяну іграшку, я як ця от мавпочка, пам'ятаєте, з апельсином. Взагалі, друзі, напишіть, наскільки по-вашому виглядає робоче місце по 10 балах. На мене справжня біла мрія виглядати повинна саме так. Трохи синтетики, проц Cinebench навантажений на 100%, маслає майже на частоті 5000, хоча може і більше цей автобуст, зацініть швидкість обробки у реальному часі. 13 покоління, на відміну навіть від 12-го, це просто якась божевільна ракета. На виході маємо 30 балів, все зрозуміло, ще трохи і перше місце. Тут додавати нічого, висновки, як то кажуть, на моніторі. Кровава баня не інакша, в Морталі на максах залог 60 кадрів, більше, на жаль, не можна. Особисто дивитися тут нема на що, тупо брутальна фаталка, і по процу тут бачите самі 40-50 градусів, і це на автобусті до 5,3. Карта взагалі 40 градусів, фаталіті над температурами не інакше. У Кіберпанку 2077 все також на максимальному рівні графіці, трасування на неймовірних, тобто це саме топчик серед топів.
Куда теперь Если я не хочу ночевать где-нибудь под забором, надо сваливать отсюда на полной скорости.
Звичайно ж, з RTX 4080 та таким процом, не треба взагалі дивитися, чи вистачить під утра заліза чи ні. Все тут, звичайно, буде дуже добре. Під 200 кадрів у Кіберпанку на максах no comments. Тут навіть нічого коментувати. З новими оновленнями, до речі, друзі, у Experience на топових картах суттєво так зросла кількість кадрів. Просто подивіться на рівень графіки. Це саме таким кіберпанк і повинен бути з самого початку, а не те, що ми чекали навіть цілий рік. Неймовірна графіка і до цього дуже гарне оптимізування, так як треба було бути. Навіть у даному випадку, коли отака от движуха нижче 170 кадрів гра не сідає взагалі. Температура на карті вже 60, на проці більше 70 градусів, навіть буває більше. Процесор постійно маслає на частоті 5,3 ГГц, плюс рівень графіки неймовірний, тому, друзі, все і зрозуміло. Зрозуміло, що саме такі температури. У мене на Kraken теж під 70 градусів у кіберпанку, але там 99.2.0, а не 13700 у бусті, як зараз. Все ж таки, головне, що все добре як по кадрах, так і по комфорту.
Ничего, потом разберемся. Надо сначала вернуться домой.
Для мене, я вже казав не раз, важливо, щоб охолодження при навантаженні не виносило мізки та не вяло від нього вуха. З комфортом саме тут все дуже добре. Буває іноді просто так, катаєшся як зараз, дивишся у вікно, все як у житті. Грати на такому залізі дійсно одне задоволення.
Звичайно, друзі, я не міг оминути рашняво відоме лайно Atomic Heart. Одразу кажу, не купував, бо не спонсую терористів взагалі. Єдине, чого я не можу второпати у цьому шедеврі, чи це якась рожева мрія країни 404 або якийсь стьоп. Починаю гру ось так от на покришці від ЗИЛу по болотах, з кулями, зірками у кольорах компартії, якийсь сюр, а не гра. З півгодини созерцання прекрасного безконечного я сидів ось таким виразом обличчя, навіть не знаю, як на це реагувати взагалі. Якесь божевілля. Від красного цього прапорців куль мене просто нудило. Пам'ятаю давно, коли я був дуже-дуже малим, 1 травня теж скрізь транспаранти на шию батька, такі самі кулі, мир, труд, май. І тоді це було неначе якесь свято. Зараз це виглядає як психічний розлад, не інакше. Я навіть не хочу згадувати ті часи, батьків розповідали, як в магазинах три види ковбаси, і це ще треба було чергу вистояти, згущене молоко для ветеранів війни, і судячи за все саме таких. <laughs> Ніхто не бачив нормальної їжі взагалі, солодощів, продуктів не було. Так само мінералка з автомату за копійку. І тоді люди казали, що це гарно, по типу, навіщо вам той запад з їх пепсі-колою. Моя бабуся, якої вже давно немає, гадала, що прийде ось 2000 рік і настане міленіум. Це давно було, ще навіть до 90-х, і вона казала, що буде ковбаса, яйця, зефір, буде безкоштовним. Зефір ті часи був чимось найомріяним, просто вдумайтесь, друзі, наскільки пропаганда запудрювала людям мізки. І по суті, зараз те, що ви бачите, це такий собі омріяний світ саме таких стариганів, які оточили нашу Україну. На мою думку, країна, де каміння цінується дорожче за людське життя, просто приречена. Цивілізоване сучасне майбутнє дуже сумнівне у таких людей. На мою думку, саме люди, які живуть минулим, нічого не роблять для сучасності з поглядом в майбутнє, саме цього майбутнього і не матимуть.
Уже начали языки по закрытому каналу изучать. У меня самой уже руки чешутся начать учить. Да хоть китайский, например.
Так, треба вивчати китайську, бо років за 10 вона вам ой як згодиться. <laughs> Трохи, друзі, відійшов у сторону, вибачаюсь, але від цього шабашу мене просто бомбить. І, до речі, ви помітили, як гра працює з міні-уривками. Все максимально можливе я виставив оці їхні атомні налаштування, і зовні так, 250-300 кадрів, але плавності немає взагалі. Навіть понижуючи графіку на мінімалку, гра у рази більше лагає, ви бачите самі, і ще й кадрів стало менше. Оце якесь лайно криве. Версія, до речі, з Steam, не якась там крадена піратка або бетка. Завантажив ключом, бо за таке лайно навіть гривню мені було б жалко віддати. О, я не знаю, це якийсь божевільний світ. Я розумію, що це лише гра, але наскільки вірно передати атмосферу комуністичної партії, я наче потрапив у минуле, але з цим от баченням майбутнього, саме їхнього майбутнього, саме у мріях диктаторів, які по 30 років у владі. Саме ці марші, суміш Північної Кореї, Мордора, не вистачає безсмертного полку героїв СВО, трибуну з ботексним гномом додати, і сучасна країна 404 готова.
<laughs> Тут як тут колгоспник і колгоспниця і прапор Картопляндії, я був би дуже ображеним, якби побачив серед совку наш чудовий прапор. Все, друзі, на цьому подорож по країні психічно хворих добігає кінця. Головне, що ми рухаємося в правильному напрямку, те, що у коцнутих мене мало цікавить, найголовніше сьогоднішній сетап по красі на топовому залізі. Погодьтесь, друзі, краще мати білу мрію, аніж червону реальність. ПК топовий, клава з Михайлом теж по красі. Хто бажає біленьку мрію, зібрану по балансу по красі, залишу посилання у описі. Є збірки на AMD, на Intel, звичайно, також не забувайте про мій промокод AlexReal, ось так великими. Додавайте у замовлення комплектуючих або до ПК збірки. Хлопці бистренько зберуть, налаштують ПК для вас, до цього ще економія. Ну а для вас я вже зібрав багато нового цікавого, перевір підписку українського, вліпи подобайку, якщо українець, з вірою в людей, в ЗСУ, бережіть себе, скоро зустрінемось. До зустрічі!
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time.